Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі Дотик душі. Дякую щиро всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує контент на моєму YouTube каналі. Дякую, любі мої, дякую. Вашій увазі вірш «Любов». Даний вірш написав ще давно, десь орієнтовно дві тисячі восьмий рік, дев'ятий. Отже, вірш. Сніжинки ніжно так кружляють, в серці звуки відбивають, мелодія звучить в душі прекрасна, любов у серці ще не згасла. Люблю її фантастично красиві очі, та посмішок той гомін серед ночі. Прекрасний світ, що є навколо, який не залиша мене самого. О, вітре, ти мій щирий друже, скажи, що люблю її я дуже. Зима, матінка рідненька, намалюй ти сонечко гарненька, зі сніжком та й коло хати, і морозцем, що зламає її грати. Сніжинка на руку мою впала, бідолашечка й розтала. Сумно стало щось мені в такім прекраснім сніжнім дні. Та серце ніжно так все б'ється, надія й віра в нім озветься. Любов прекрасна то є сила, вона все творить дивні дива. Тобі так радісно знов стало, і серце твоє гучно заспівало. Кохання прекрасне почуття, і з ним крокую далі я. Серце вдвох шалено б'ється, це музикою життя зоветься. Кохання всім бажаю я, щоб від нього розцвіла земля, в душі у кожного щоб заспівало, та й світу вам було замало, щоб серця любов єднала, щоб душа від неї заспівала, щоб в серці полум'я палало, щоб горя серденько не знало, діточок, щоб чули крик, всього найкращого навік. Ну, крім того, що, звичайно, в наш час єдине бажання зараз є, щоб настала перемога України, щоб наші воїни всі повернулися здоровими, живими, і щоб всі полонені, щоб всі, хто депортований, всіх повернули ми назад в Україну. Дякую ще раз всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує контент на моєму YouTube каналі Дотик душі. Дякую, любі мої. Дякую. Слава Україні!